<clears throat> Одним словом, сидів я таки недавно, думав, який би то відео зняти, і так от сидів. Ні, стоп. От кого сидів, о. Годинник тікав, а я дивився на пусту сторінку на екрані монітора і думав, чому я таки немічний, нічого не можу придумати вже скільки часу. І поняв, що проблема тут в тому, що я просто лінива срака, яка нічого не робила за цілий день, через що в голову нічого і не лізе. Так і по законах природи все має свої наслідки, і одне завжди породжує собі подібне. До прикладу, продуктивність викликає продуктивність, лінь провокує лінь, ну і так і пішло-поїхало. І в більшості випадків весь твій подальший день залежить ще від того, як він почався. І тут весь вибір стоїть за тобою, чи проведеш ти його в телефоні, чи просто підеш далі спати, чи встанеш і будеш продуктивним. Так як на моїй практиці, як я день почну, так я його і проведу. Якщо я зранку встану і одразу візьму телефон до рук, там почитати новини, щось подивитись, то можна сказати, що майже весь день у мене і пройде в телефоні. Але якщо я зранку встану, пробіжусь, що в принципі буває дуже рідко, майже ніколи. Ну, бо, в принципі, хоч нормально поїм без телефону в руках і поїм якимось нормальним яйцем, а не печенням, то вже є шанси, що день в мене пройде нормально. Головне надіятися, щоб ніде не втратити посеред дня отой от ранішній темп. Бо як тільки я візьму телефон до рук і просто почну гортати стрічку в інстаграмі без ніякого толку, що і буде причиною піднесення дофаміну в організмі, через що інші справи вже не будуть виглядати такими захоплюючими. Якщо потім після того всього взяти за якусь нову роботу, або просто повернутися до тої роботи, яку ти робив, то ой-ой-ой, діло не з легких. Тут просто вривається з ноги лінь і каже: воу-воу, хлопче, чекай, don't push the horse. Воу-воу, стоп, чекай, куди ти це зібрав?
В смислі куди?
Все діло нормально було, все нормально, файно, що ти підняв балаган зразу?
Та якби на те щось.
Що, що, боже, що ти мелиш? Сядь нормально сиди, все було нормально, все, що ти піднімаєш баланс? Сиди нормально, тобі зараз чаю принесу зроблю. А може там щось буде файне, ти припустиш, а? Давай сиди, я пішов за чаєм.
Але якщо можна, то зелений, будь ласка. Дякую.
Але взагалі, чому людям притаманна лінь? Так як у давні часи, коли людина була залежна від фізичних зусиль для виживання, збереження енергії для неї було важливим. І іноді лінь могла бути вигідною, тому що енергія, витрачена без особливої потреби, зменшила шанси на виживання. І тепер в сучасних умовах це може виявлятися як схильність уникати непотрібних або важких завдань. Ну, так мені, в принципі, сказав чат джі пі ті. Але якщо так подумати, то лінь як такої не існує, і це просто слово, яке загалом описує сукупність людських станів. Типу, нема лінивої людини, є просто люди, яким не вистачає мотивації через те, що робота, яку вони роблять, їм просто не цікава або взагалі не приносить ніякого задоволення. Ну, покажи мені просто хоч одну людину, яка би справді чогось хотіла і би просто тако сиділа, обґрунтовуючи то тим, що, ну, вона лінива від природи. Якщо вона скаже вже щось тому подібне, то, ну, значить не так сильно і того вже і треба. В найбільшості випадків єдине, що нас зупиняє від роботи, це є просто неясність, що і є найкращим другом прокрастинації. Тому то і є найбільша причина, чому та робота, яку ти почав, так і не закінчилась або трошки застоїлась. А все через те, що ти просто застряг на одному місці і ти без поняття, що і як там взагалі робити далі. Така штука в мене відбувається кожен раз, коли я роблю якесь нове відео. Під час монтажу я можу неодноразово зайти в YouTube і залипнути там на пару годин.
Шорти. І все просто через те, що я не знаю, який текст вставити, чи як то зліпити два кадри докупи, та й взагалі навіть пиши той сценарій, міг неодноразово встати, піти перевірити холодильник, навіть якщо вже буде двадцятий раз за день. І саме ота от темнота, в якій ти нічого не бачиш, і зупиняє тебе кудись рухатись і щось зробити далі. Тому ти сідаєш, переключаєшся на якусь іншу роботу, взагалі даєш собі більше часу, щоб щось подумати, щось придумати, але в результаті отримуєш тільки змарнований час. І як там казали мудрі люди, що для того, щоб щось зробити, не треба зразу бачити повний шлях. Достатньо просто робити, робити і ще раз робити. І вже там потім щось розвіється. Так як ясне діло, коли ти можеш бачити ціль фізично, все стає набагато легше. До прикладу, якщо ти бачиш п'ятдесят цегл, які треба перенести з одної точки на іншу, то це ти зробиш швидко і майже не марнуючи час. Але що, якщо там немає п'ятдесят цегл, але їх все одно треба на тому місці, то якби ну, тут все міняється. Так як тепер то все діло виглядає трохи таким важким і неясним, взагалі звідки взяти тих п'ятдесят цегл? Якщо в магазині їх, до прикладу, нема, ну що? Що? А? Хіба що брати і виробляти ці цегли самому, або взагалі думати щось інше. От саме тут і наступає та неясність та темрява, яка відлякує від роботи. І найкраще, що можна зробити, це просто не втратити ту от концентрацію. І для того, щоб тримати фокус на чомусь одному, потрібно просто позбутися від всіх шумів, відключити всі сповіщення на телефоні, або взагалі краще поставити його в якусь іншу кімнату, або на кухню, в шуфляду, де-небудь. Так само прибирати будь-які зайві речі з стола, які ну, взагалі не мають там ніякого толку і не просто стоять, так і спокушають тебе взяти і ними побавитися. Існує навіть техніка, яка допоможе відпрацювати зосередженість. Якщо взяти будь-який предмет, там, скажімо, кактус, і просто дивитися і думати про нього на наступні п'ятнадцять хвилин, і так робити кожен день на протязі місяця, то тим самим ти удосконалиш свій фокус і так зможеш занурюватись в будь-які задачі. Хоча, чесно кажучи, взагалі без поняття, наскільки той метод робочий, але ну, якщо би так хотіли, то можете попробувати. Особисто, якщо я щось роблю, то не можу робити того без музики, так як вона допомагає зробити ту скучну атмосферу більш веселою. Але в той самий час вона слугує як шум, який постійно тебе відволікає, так як постійно в тебе змінюється настрій. Грає музика спокійно, ти собі сидиш, спокійно читаєш, пишеш, робиш свою роботу, але тут гопа, клубняк, і вже все, твоя кімната перетворена на танцполе і пішло все нахер. І коли перед тобою стоїть якась велика задача і так багато всього, що ти навіть не знаєш, за що взятися, то найкраще розбити то все по пунктиках і виконувати все по списку. І через що ти зможеш більш-менш чіткіше бачити, що треба зробити, і через що не будеш прокрастинувати. Ну але якщо вже так все стало, що ти засів на такий конкретний сеанс тіктоку і ніяк не можеш від нього відлипнути, то для того існують спеціальні психологічні методи. І перший називається правило двох хвилин, де все, що потрібно зробити, це просто присвятити дві хвилини часу роботі, після чого ти набереш достатньо моментуму, щоб продовжити ту роботу далі. Так само можна просто відрахувати від п'яти до одного, тим самим дати відлік своєму мозку, що якби ну зараз щось має стати. Так, все, на один встаємо. п'ять, чотири, три, два. Та пішло все на. Можна ще взагалі сісти, відключити девайси і взагалі ні про що не думати, через що мозку стане скучно і тим самим він почне шукати якусь дію, щоб чимось себе зайняти.
Хоча лінь може бути навіть таким нормальним плюсом і служити в користь. До прикладу, якщо є якась робота, яку ти ну прям взагалі ніякого бажання не маєш робити, ну але та робота має бути зроблена, то ти постараєшся знайти найкращий і найлегший спосіб, як взагалі ту роботу можна виконати. Може, то трохи й буде зроблено на серматри, але якби, ну, робота зроблена. Ну але з іншого боку, коли ти лежиш хворий з температурою тридцять сім і один і взагалі не маєш бажання щось зробити, то є нормально. В твоєму тілі там і так зараз запеклі бої ведуться, а тут ще й ти своєю роботою. Хоч я і не лікар, але в такому випадку поспати, мені здається, мало допомогти набагато краще, чим просто лежати і дивитись тіктоки.